Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні індиче філе, запечене в духовці, виходить дуже ніжне та соковите. Філе індички промити проточною водою, зрізати плівки та жир. Для маринаду беремо три столових ложки олії, одну чайну ложку меленої паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю, дві столових ложки приправи до м'яса. Маринад перемішуємо та виливаємо зверху на філе. Також додаю трохи солі, приблизно дві чайні ложки. Гарненько натираємо з усіх боків, прикриваємо зверху харчовою плівкою та залишаємо маринуватися щонайменше на чотири години. В жаростійкий посуд, де будемо запікати філе, висипаємо майже один кілограм солі. Сіль у мене кам'яна, не йодована, але думаю, це значення не має. Зверху на сіль викладаємо філе, робимо шар з гірчиці в зернах. Кладемо запікати у попередньо розігріту духовку до температури сто сімдесят п'ять градусів. Я запікала приблизно одну годину двадцять хвилин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.